Тож давайте сьогодні подивимося, чому 75% з наших емоцій належать до так званих негативних емоцій, з чим це пов'язано, і які у нас є чотири базові емоції, адже це та річ, над якою я би пропонувала задуматися хоча б раз у житті, для того, щоб вірно розставити крапки над «і».
Я радість, а це сум, це гнів, це огида, а це страх. Ми емоції.
То виходить, що вроджено всі вчені погоджуються з тим, що у нас є чотири вроджені базові емоції. І на хвилиночку це є гнів, страх, смуток і радість. Скільки з них є негативних так званих? З 4 3, тобто 75% наших емоцій вроджено негативні. Чому? І відповідь на це питання дозволить допомогти тим людям, які приходять до психотерапевта і скаржаться на те, що я переживаю багато негативних емоцій, мабуть, я погана людина. Ні, в жодному разі ні, тому що негативні емоції – це не означає погані емоції. Адже якщо в нас вроджено їх є 3/4 негативних, значить комусь це було потрібно. І ви вже, напевно, здогадуєтесь навіть, кому це було потрібно нашій еволюції, для того, щоб ми були якомога більш адаптивні. Адже з точки зору життя, для того, щоб жити, перш за все необхідна одна річ – це необхідно вижити. Якщо ми вже вижили, ми можемо говорити про життя, але ми в жодному разі не можемо говорити про життя, якщо ми не вижили. І тому в нас є емоції, які допомагають виживати, і це так звані негативні емоції, і емоції, які допомагають жити. І так, це є позитивні емоції. Бо, наприклад, для примата, для мавпи, яка зустрілася з хижаком, найважливіше – це втекти, а не їсти солодкий банан. І вже коли вона втекла, може бути те, що вона знаходить якийсь солодкий банан чи інші фрукти і отримує задоволення і радість. Тому, будь ласка, не засуджуйте себе за негативні емоції. Кожна, кожнісінька з них має свою позитивну функцію.
Основа нашого життя – почуття. Емоції керують поведінкою, задають тон нашим стосункам, визначають стиль життя. Той факт, що психічний стан впливає на фізичне самопочуття людини, здається, ні в кого не викликає сумнівів. Суперечки чи сварки послаблюють організм та підвищують ризик захворіти. Емоції – корінь чи не половини всіх наших недуг.
Питання в тому, щоб з'ясувати, як гнів проникає в наш організм.
Also wie kommt der Ärger unter die Haut? Da muss irgendein System geben, was zwischen dem, was wir erlebt haben, und unseren Herzkranzgefäßen vermittelt.
Має бути якийсь механізм, який передає інформацію про наші переживання коронарним артеріям.
Da kommen vor allen Dingen als eines der wichtigsten Systeme unser vegetatives Nervensystem in Frage.
Відповідь може критися у вегетативній нервовій системі, одній з найважливіших систем організму людини.
Вегетативна або ж автономна нервова система підсвідомо регулює діяльність життєво важливих органів. Вона дає змогу організму реагувати та адаптуватись до різних випадків життя. У стресових ситуаціях симпатична нервова система використовує внутрішній ресурс організму людини, парасимпатична натомість стримує стрес, допомагаючи організму відновитись та розслабитись. Обидві системи в ідеалі працюють збалансовано. Негативні емоції, як от злість та гнів, порушують цей баланс, виводячи своєрідні стресові гальма з ладу, а це своєю чергою може мати сумні наслідки.
Органи людини перебувають під постійним тиском.
Organe stehen ständig unter Spannung, ständig unter Strom.
Серце має виконувати свою функцію безупинно.
Das Herz muss immer seine beste Leistung bringen und das wird auf Dauer nicht funktionieren.
Не може бути мови, щоб парасимпатична нервова система відключилася на тривалий час та не забезпечувала організму достатній простій для відновлення.
Wenn der Parasympathikus da ausgeschaltet ist und nicht dafür sorgt, dass sich der Körper wieder regenerieren kann und seine Kräfte wieder aufbauen kann, um mit der nächsten Stresssituation fertig zu werden, dann wird es zu Organschäden kommen und das kann auch chronische Krankheiten auslösen.
Організм повинен відновити сили, щоб належно протистояти наступним стресовим ситуаціям. Інакше органи стають вразливими, що може обернутися для нас хронічними недугами.
Тому дуже важливо прислухатись до свого серця та до своїх почуттів, саме від них залежить, наскільки здоровими ми є.
Доброго вечора, ми з України, я Марія Олійник і я психотерапевтка.
Страх, злість, лють – як бути з піками негативних емоцій?
Ми часто зараз всі перебуваємо в негативних емоціях в різному періоді, та інколи ми на піці такої суперефективності і люті, а інколи ми в безсиллі і в паніці, і це окей, бо ми зараз на качелі, і ці качелі – це наша нова норма, гойдалки, та, ці гойдалки – це наша нова норма емоційна. І насправді єдиним рецептом у всіх тих випадках це є перебути з цими емоціями, дозволити собі їх пережити в той спосіб, який виходиться. Та? Добре назвати, що я зараз переживаю, добре подумати про причину, що мене зараз спонукало, власне, в цьому стані туди. Класно, що спрацьовує, якщо ви можете поміряти, та, наскільки сильно я лютую, наскільки сильно я панікую, наскільки сильно я себе вважаю безсилою. Але на загал, та, якщо ти себе чуєш безсилою, загорнися в коцик і пий чай. Та, якщо ти лютуєш, дозволь собі полютувати. Єдине, що будь екологічно до тих, хто поряд. І тому, напевно, єдина моя порада в цьому всьому буде така, що коли ви лютуєте, коли у вас багато злості, ненависті або інших речей, не комунікуйте ні з ким навколо. Та, дайте собі можливості це перебути, трошки внормувати, а тоді йти писати коментарі, чи йти говорити зі своїми друзями чи колегами, бо в цьому місці можна наговорити купа всього, що приходить на голову, а потім це доведеться все розгрібати. Але на загал зараз нам бути в цих гойдалках, і це нова реальність.
Як відновлювати сили?
<laughs> Гарне питання одразу після цього, та? Як відновлювати сили? Перш за все потрібно Не виключити життя з життя, як би це дивно не було. Та? Що зробила з нами війна? Та? Тобто вона з нас триває давно, є дуже гарний мем, який мені дуже подобається на ту тему, він звучить так, що пішов 51-й день восьмилітньої війни, яка триває сотні років. Та? Насправді десь в цьому конфлікті триваліший час, ніж є, але цей день, 24 лютого, якби запустив дуже багато стресу, та? І хтось поставив життя на паузу, та? І намагається якби пропустити цей період, в якому ми зараз є, а хтось намагається пережити його в пришвидшеному режимі. І от для того, щоб десь повертати собі ресурси і повертати собі стабільність, важливо якби проживати життя і як воно йде у всьому. Та? Ми все одно його швидше не проживемо, ніж його проживемо. Та? І оце завмирання, випадання, воно, звичайно, зрозуміло з точки зору психології і з інших наших біологічних моментів, але воно також десь є тут шкідливим, тому що ми не маємо як поновити ресурс, ми не маємо як його підтримати себе. Та? І тому важливо тут повернути життя в життя. Той відсоток стільки, скільки ми можемо. Можливість повернути музику, можливість повернути спорт. Дуже за нього так топлю, та? Тому що спорт дозволяє відпрацювати стрес, він нам важливий, він дозволяє нам відпрацювати злість, він дозволяє нам тримати себе в тонусі і формі. Це класна штука. Ви можете його робити ритуально, ну, тобто як режимно, та, швидше, я хотіла це слово режимно сказати. Та? Коли ви робите його режимно, то воно ще й підтягує оцей перший ресурс, та, бути в якомусь темпі, ритмі життєвому. Тіште себе різними дрібницями. Я вже казала, що ранкова кава – це не гріх. Якщо ви її вип'єте, відкриєте вікно, послухаєте, як співають пташки, не знаю, подивитися на гарне небо, це теж наповнить і поверне, що я, окрім цієї війни, яка зараз триває, окрім тих жахливих фотографій, які ми бачимо, є ще щось гарне і радісне. Є ще щось, що поза тим всім. Тому зберігати стабільність – це дозволити собі не випасти з життя, не пробігти життя, та, а бути в ньому також зараз, в тому, що відбувається.